А зараз номінація «Студентське самоврядування». Це велика махіна з багатьма департаментами, якими керувала президентка. І ми її запрошуємо на сцену Вікторія Стрельченко, а також заступника з виховної роботи Наталю Паламарчук для вручення нагород.
Вітаю вас, шановна наша Вінницького технічного фахового коледжу родина. Маю сьогодні честь запросити на цю сцену студентів, які, незважаючи на те, що наші діти за ці 3-4 роки і перебували в карантині, і ми їх поміж собою називали ковідні студенти, сьогодні вони ще й діти війни. Але є ціла когорта студентів, які є цілою командою і, незважаючи ні на що, намагались життя студентів зробити різнобарвним, щоб закарбувались насправді студентські спогади на все подальше життя. Тож я сьогодні з величезним задоволенням запрошую на сцену студентів, яких ми хочемо подякувати і нагородити за грамотами за плідну роботу в розбудові органів студентського самоврядування, за активну життєву позицію, за громадянську свідомість і з нагоди сьогоднішнього свята випуску. Тож запрошую на сцену Юлію Біліченко. Голова департаменту студентського життя, студогляди, наші бали, всі дійства. Дякуємо, Юлічка. Запрошую на сцену. Вікторія, допомагайте мені. Юля побігла переодягатися, в неї художній номер. Ковтун Назарій, завдячуючи якому ми маємо спогади на все подальше життя. Це наш фотограф самоврядування. Сопканюк Анастасія. Виборча комісія слідкувала за тим, щоб вибори проходили чисто, а також Сніцар Влад, запрошую на сцену членів виборчої комісії. Запрошую на сцену голову департамента гуртожитку, кіновечори, ігродвіжі, дисципліна, санітарний стан і все ще дуже чого багато. Григорчук Анастасія і її помічниця Мазур Діана, заступниця. Як приємно, що самоврядування подбало сьогодні про наших активних студентів. Діана.
Хочу запросити на сцену активного члена департаменту спорту Тарануха Олександр, не тільки гарний чудовий спортсмен, а також активний організатор різноманітних спортивних заходів, козацькі ігри, змагання між викладачами, студентами, між студентами нового набору. Дякуємо вам. Пані Тетяна, вона у нас Шевченко Тетяна, яку ви щойно бачили на сцені, працювала у законодавчому органі у Палаті лідерів. Очільники департаменту волонтерства Ломоносов Владислав та Ганна Вовк. І, звісно, це все як інструменти, а щоб інструменти гарно грали в колективі, має бути диригент, наша неперевершена президентка Вікторія Стреченко. Ви знаєте, я сподіваюся, що наш актив, який сьогодні випускається, це ті люди, які продовжують свою діяльність, будуть публічними, можливо, будуть належати до влади, а ми будемо спокійними, що тоді в нашій державі буде все гаразд, якщо там є наші випускники-студенти. Дякуємо вам за вашу плідну роботу. Дозвольте, я продовжу, тому що у нас в самоврядуванні є ще такий департамент, який дбає про те, щоб студенти розуміли, як це жити в правовій державі. Адже сьогодні у нас День Конституції, з чим я всіх нас вітаю. Щоб студенти знали про свої права, про обов'язки, щоб вони розуміли, що найвища цінність – то є людина в державі, її права і свободи. Тож запрошую на сцену піднятись активних волонтерів коледжу Вовк Ганну, група 3 ОД, випускниця групи 3 ОД, Бойчук Анастасія, випускниця групи 3 ОД, Ліщенко Тетяна, випускниця групи 3Ф, Ломоносов Владислав, випускниця групи 4, випускник, вибачте, 4 ЕА2, Луценко Андрій, Випускник групи 3ЕП Ципрій Світлана, випускниця групи 4ВЕ Петельчук Вадим, випускник групи 4ЕА1 Лісунов Владислав, випускник групи 4ЕА2 Царук Ярослава, випускниця групи 4ОП2 Крижанська Алла, випускниця групи 3Ф Матящук Олександр, випускник групи 3ОД Бондар Денис, випускник групи 4РТ2, а також Давискиба Владислав, група 4РТ2. Дякую вам, шановні, за ваші активності, за квести, акції, тренінги, батлуми, за все те, що ви вклали у життя коледжу, у наші душі. І ми просто вас любимо, завжди раді вас бачити в гостях, наших випускників. Дякую вам і вручаємо грамоти випускнику Вінницького технічного фахового коледжу за громадянську активність, волонтерську діяльність та реалізацію студентських соціальних проєктів та програм. Прошу оплески. І ви знаєте, непростий час ми сьогодні живемо. Але хочу сказати, що у зв'язку з тим, що у нас сьогодні війна, у нас народився ще один напрямок волонтерського руху. І я сьогодні залюбки надаю слово своєму колезі Олексію Грабенко. Прошу його піднятися на сцену для вручення нагород у номінації «Техноволонтерство». Це той напрямок, який показує єдність армії і тилу.
Доброго дня ще раз всім. Я знаю, що абсолютна більшість з вас після початку війни не залишалася байдужою до долі нашої країни. Кожен робив те, що міг, щоб наблизити нашу майбутню перемогу. Хтось нарівні з здоровими дядьками копав окопи по області, дівчата плели сітки, готували консерви і робили багато що іншого, що ми можемо. Всіх ми не бачили. Сьогодні хочемо відмітити тих, хто на четвертий чи п'ятий день, здається, війни прийшов в коледж і сказали: дайте нам роботу. Дайте нам роботу, бо ми не можемо сидіти вдома в цей час. Хлопці спочатку з батьками, потім без, На кузні гнули скоби, варили їжаки, різали гуму, щоб робити демпфери на бронеплити, і багато чого іншого. Нарівні зі мною тягали мішки на волонтерському центрі і далі, і далі. Якраз от вони, можна сказати, і започаткували цей наш рух техноволонтерський, який зараз у нас є масовим, але саме у витоках його стояли ці хлопці. Що хочемо подякувати подяками від коледжу, а також від однієї з військових частин наступних студентів. Тут ще написано група 3А2, ну вже 4А2, вже випускники. Група 4А2, Ковальський Артем. Група 4А2, Данилюк Ярослав. Царенко Артем. Штукин Андрій. Владислав Лісунов.
І що вам хочеться побажати?
Дякую всім.
Не говоріть, що світ сумний, не говоріть, що важко жити. Умійте серед складнощів життя сміятись, будувати, вірити, любити. В добру путь!
Ви проробили велику роботу на чолі з Вікторією, і ми дякуємо вам за спадок, який ми з честю приумножимо.
Приймайте у подарунок пісню і перегляньте ще раз миті, які ви пережили в цьому коледжі.
Long ago was away, walking through the desert always as we running away from this world. Long ago was and truly found, circling our planets round to this no way to run away.
And they turn into stones. Silent observers of the world. It's time to get the snow, it's time to of this world. Yes, it's fire. It's coming our storms. It's time to get the snow, it's time to of this world. Yes, it's fire. It's coming our storms. All seems time has passed. Through the years, through the noise and we see looking at us all the same. People have fallen love again. People have fire till the end. The worst man we're keeping the secret of us. And they turn into stones. Silent observers of the world. It's time to get the snow, it's time to of this world. Yes, it's fire, it's coming our storms. It's time to get the snow, it's time to of this world. Yes, it's fire, it's coming our storms. It's time to get the snow, it's time to of this world. Yes, it's fire, it's coming our storms. It's time to get the snow, it's time to of this world. Yes, it's fire, it's coming our storm.
Дякуємо Каріні!